Усім привіт! Ви на каналі али таро. Я нарешті до вас повернулася і хочу одразу перед початком відео сказати, що я планую викладати по два відео в тиждень і е, розбір е, на місяць по знакам зодіаку. Якщо <laughs> ви не побачили, що вийшло відео, то, будь ласка, пишіть мені, нагадуйте в Інстаграм, можете кидати в мене там помідори, тому що, <laughs> тому що я хочу більш ем, активно вести свій канал, і якщо ви будете е, сприяти цьому, це буде допомагати і мені, і розвитку каналу, і просто я буду більше для вас знімати. Так, ну і почнемо ми з того, що я хочу сьогодні розібрати тему, яка дуже хвилює багатьох людей. Ця тема про безпеку. Чи безпечно там, де ви знаходитесь? Тобто, якщо ви знаходитесь за кордоном, або ви знаходитесь в Україні, або, ну, неважливо, де ви знаходитесь, е- чи безпечно от там, де ви зараз? Буде три варіанти відповіді. І подивимось. Ой, щось вже вилітають карти. Зараз подивимось. Зараз така ситуація в світі, що, як на мене, то безпечного, безпечного місця нема ніде, навіть за кордоном, навіть е, ну, вважається, що ти тут в безпеці, але така геополітична <laughs> ситуація не дуже сприятлива для того, щоб вважати себе в безпеці. Добре. Чи в безпеці перший варіант? Ой, вже вилітають карти, вже просяться і просяться, просяться і просяться. Перший варіант, чи в безпеці, другий варіант, чи в безпеці, і третій варіант в безпеці. Обирайте свій варіант, даю вам декілька секунд на подумати, обрати, і будемо йти далі. Я думаю, всі, хто хотів, обрали. Так, сюди трішки приберу, щоб не заважало перший, другий і третій варіант. І так, чи в безпеці перший варіант? Чи безпечно там, де ви знаходитесь? Ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Ніби і безпечно, але не дуже. <clears throat> Повторюсь, неважливо, де ви знаходитесь, за кордоном, або ви в Україні, або ви в більш-менш безпечному місці, або навіть в окупації. Це не важливо. Важливо те, що ви зараз почуєте для себе. Так.
Е, чи маєте ви тут знаходитись? Тобто в тому місці, де ви знаходитесь, чи маєте ви там знаходитись, чи потрібно їхати? Зараз я розкладу і потім буду, буду дивитися загалом, да, картину. А, що буде, якщо ви поїдете з цього місця, так? Якщо ви вирішите поїхати там в інше місце або за кордон, або неважливо, просто в інше місце, що буде? Угу. Що буде, якщо ви залишитесь? І порада. Так, ну, по-перше, чи безпечно там, де ви знаходитесь? Скоріш за все, більш-менш безпечно, але не так, як би вам хотілося. Тобто ви не відчуваєте безпеки. Навіть якщо є якась загроза, а ми зараз подивимося, ще докладу, чи є якась загроза. Навіть якщо загрози цієї немає, ви все одно відчуваєте, що ваші сили покидають вас, що ви не можете відчувати себе добре, що ви не в, не в гармонії з собою. І здається мені, що вам би хотілося б це змінити. Так. Чи маєте ви знаходитись там, де ви знаходитесь? В принципі, так, ви на своєму місці. Але от <clears throat> я б сказала, що вам ніхто не заважає нікуди сісти на коня і поїхати. Тобто це залежить від вашого вибору. У вас тут, в принципі, дуже така а, благоприємна ситуація, в якій ви можете обирати самостійно. І, наприклад, що, щоб о, полагодити свій емоційний стан, так, ви можете поїхати. Можливо, не назавжди, а можливо, тільки там на а, якийсь відпочинок, або на якусь, а, ну, не знаю, вікенд. Ну, просто е, переключитися від е, стану, да, того, в якому ви знаходитесь. Тоді ви можете там просто поїхати на відпочинок і потім повернутися додому, наприклад, там, де ви зараз знаходитесь. Що буде, якщо ви поїдете? В принципі, суперська карта, вам всі дороги відкриті, ви можете поїхати, ви, ви навіть будете краще себе відчувати, якщо ви поїдете з цього місця. Вам буде суперська ця карта і каже, можна їхати, можна подорожувати, але вона і каже, що там, де ви, там мир. Бачите, у нас так гарно, прям посередині мир. І от там, де ви знаходитесь, там є мир. Ви як е, захищені, ви, ви під куполом, ви під, <laughs> під захистом вищих сил, то ви можете жити будь-де і бути, в принципі, під захистом, не хвилюватися.
Що буде, якщо ви залишитесь на тому місці? Дивіться, розчарувань немає, бо карта в перегорнутому вигляді. Немає такого стану, коли ви щось втратили, немає ні емоційних втрат, навіть фізичних втрат немає. В принципі, я думаю, що вам всі дороги відкриті, вам аби обрати. Тобто, якщо ви обираєте їхати, будь ласка, все буде супер, все буде класно. Якщо ви обираєте залишатися, то ви можете залишатися, але ну, от не потрібно входити в цей стан розчарування, от ось цей стан якогось, ну, якоїсь втрати. Тобто не жалійте, якщо ви не поїхали, і не жалійте, якщо ви поїхали. Вам потрібно бути отут і зараз, от в цих станах, коли у вас, ну, весь ресурс, все у вас є. Так, порада. Порада туз пентаклів. Ну, можливо, трошки фінансових якихось потрібно більше е- можливостей, так, накопичень е- мати. А можливо, просто для вас порада, от якщо вам випадає шанс тут і зараз їхати, то, будь ласка, беріть цей шанс. Беріть. Гроші будуть, реалізація буде, нормальний ваш стан буде, тобто ви будете <laughs> відчувати себе суперськи класно. Якщо вам не видається шансу кудись поїхати, а залишатися тут і жити класним, кращим життям, наприклад, ви отримаєте якусь роботу або отримаєте якусь пропозицію, яка вас влаштовує і яка вам подобається. Беріть, беріть, ви будете кайфувати, ви будете жити класно. Просто вам потрібно зрозуміти, от перший варіант, що ви, от де б ви не були, вам, ну, буде класно всюди. І такого сказати, щоб якась небезпека, але я зараз докладу на всякий случай, про всяк випадок, <laughs> чи є якась небезпека для вас, ну там ракетна або ще якась небезпека. Так, подивимось, чи є якась небезпека для першого варіанту? Ні, ні. Небезпека <laughs> тільки в тому, що ви не, не плануєте, не розвиваєтесь, не йдете вперед, не, не ставите собі якихось цілей, не ставите собі якихось ем, довгострокових планів. Е, небезпека тільки в тому, що ви не кайфуєте від життя. Все. Е, якоїсь тройки мечів не буде, вона вийшла в пригорнутому стані. Розбитих сердець, е, навіть якщо це сфера кохання, <laughs> в цьому теж небезпеки не буде. Або просто не буде таких ситуацій, в яких ви відчували би розчарування, розпач. Ну, не буде, немає. От заспокойтеся. Я думаю, що у вас тут все добре. І так, підіб'ємо. Якщо вам потрібно кудись їхати, і ви там переживаєте, чи буде там безпечно, буде. Якщо ви думаєте, чи може залишитись не їхати, вдома теж буде добре. Але м- тут так, такий, такий стан, що от де б ви не були, вам всюди буде добре. Вам потрібно просто це зрозуміти і це м- прийняти. Отак скажу. Добре, дякую, перший варіант. Давайте зберемо карти і перейдемо до другого варіанту. Так. Другий варіант. Привіт-привіт. Чи є, чи безпечно там, де ви знаходитесь? Чи безпечно там, де ви знаходитесь? І зараз я ще докладу чотири карти, можливо п'ять. Чи маєте ви тут знаходитись, чи е, потрібно вам їхати? Чи маєте ви знаходитись там, де ви знаходитесь? Що буде, якщо ви поїдете? Що буде, якщо ви залишитесь? Порада. І е, чи є якась небезпека? Небезпека для вас, скажімо так. Так, йдемо по порядку. Давайте трошки підніму, щоб було видно. Так, є. Чи безпечно там, де ви знаходитесь? Перегорнута сила. Ви не можете впливати на ситуацію. Ну, це зрозуміло. Якщо прилетить, то прилетить. Ми все, всі розуміємо. Навіть якщо ви не в Україні, а десь за кордоном, ви розумієте, що ви не впливаєте на ситуацію. Якщо <laughs> десь за кордоном прилетить, то воно прилетить. Сказати, що це безпека, ну, нема в мене такого відчуття, що ви прям в безпеці, але і сказати, що вас може щось прям зачепити сильно, теж не можу сказати. Просто якщо ви знаходитесь у відлюднику, якщо ви не проявляєтесь в цей світ, якщо ви не виходите з дому просто-напросто, то, звісно, і звідки буде небезпека, так? Ну, тільки якщо воно не прилетить там, <laughs> ну, в дім. А так, не можу я сказати, що ви прям в небезпеці, що от потрібно вас рятувати. Скоріш ні, скоріш все більш-менш е- рівнесенько, нормальненько, але теж якось не, ніяк.
Чи маєте ви знаходитись там, де ви знаходитесь? Я б сказала ні. Чому? Тому що перегорнута десятка кубків – це стан розчарування, це стан, коли е, ніби все добре, але не добре. Е, ви не відчуваєте радість від життя, можливо, від сімейного щастя, можливо, якщо ви за кордоном, то там ваш чоловік десь в Україні і ви не можете до нього повернутися е, через дітей. Тобто немає такого повноцінного щастя, відчуття щастя. Я думаю, що, що вам потрібно е, переїжджати, що? Ну, потрібні дії. Давайте так, ми ще по, по, про сам переїзд так трішки пізніше тут подивимось, але потрібні дії. Тобто, якщо ви хочете налагодити своє життя, потрібно вже робити якісь дії. Можливо, можливо, ці дії залежать від чоловіка якогось. Якщо мене дивиться жінка, так, то, можливо, це ваш чоловік, король жезлів. Це людина, яка активна, постійно в русі, постійно в нього багато справ. Він е, може вирішувати складні питання, він така запальна людина, можливо, трішки характерна, але ця е, людина може, е, наприклад, взяти відповідальність за вас і зробити ваше життя краще. <laughs> Можливо, ви переймаєтесь дійсно, що ви не близько поряд з цією людиною. Але якщо у вас немає такої людини, то ви самі повинні бути такою трошки, якщо це жінка дивиться, трошки мужньою, трошки, е, боже, забула слово як українською, рішительний, тобто приймати дії якісь, приймати рішення, е, більш активностей <laughs> потрібно для себе е, додати в життя. Що буде, якщо ви поїдете? Що буде, якщо ви поїдете? Перегорнута вісім, вісім кубків. Таке відчуття, ніби ви не поїдете. От таке відчуття, ніби ви залишитесь на цьому місці, де ви є. Так, ви не, не захочете втрачати стабільність свою, хоча вона зовсім нестабільна, але вам здається, що це стабільність, що це те, до чого вам потрібно прагнути, і ви отак залишитесь, ви не оберете щось більше. Ви будете тільки, можливо, там планувати, згадувати щось собі, Можливо, вирішувати на майбутнє, а як я там можу поїхати, а як я можу щось зробити. Але отут і зараз ви не будете, мені здається, нічого змінювати. Вам потрібна стабільність, і ви не можете поїхати просто в нікуди, не знаючи, там, що вас чекає. Ви до такого, такого не готові, на жаль. Що буде, якщо ви залишитесь? Сім кубків, ну це непогана карта, але вона трошки ілюзорна. Тобто ви будете відчувати, що вам хочеться чогось більшого, ви будете шукати це більше, ви будете... Ем, ем, вам може не насниться, <laughs> насниться якесь там ваше бажання, так? І ви будете просто про це думати, що а може потрібно було поїхати, а може не потрібно було, а що було б, якщо я поїхала, що було б, якщо я залишилась. Тобто ви будете думати про те, чого ви не поїхали. <laughs> Отак. Пуста карта, так. Ну, але і це не приносить вам розчарувань. Тобто, якщо ви не поїхали, ви не будете жалкувати, але будете відчувати просто, що а як би воно було? Отаке, такий буде стан. Порада. Порада перегорнутий дурень. Ну, на, е, все ж таки вам кажуть карти, не дуріть, <laughs> не, не робіть е, якихось дій, не подумавши, а робіть все, все ж таки виважено. Тобто, якщо ви розумієте, що все, я більше не можу на цьому місці жити, я більше не хочу так жити, мені не подобається, я планую свої дії, я пропланувала, я все зробила, все, тоді я можу їхати. От, от тільки такий підход вам е, підійде, не можна так вам е, по дурню просто брати і їхати. Це не ваш варіант. І ви так не витримаєте, і, і в принципі карти вам кажуть так не робити. Чи є загроза для вас там, де ви знаходитесь? Я б сказала, що ні. Е, скоріш за все, це просто загроза вашому емоційному стану, тобто ви будете відчувати, що щось якось не дуже. Але все одно ви, ви залишаєтеся е, королевою кубків, ви залишаєтеся в плюс-мінус нормальному, адекватному стані. Просто, можливо, ви оберете <laughs> не робити вибір, не, нічого не змінювати. От залишатися, нехай залишається як є. Бо так ніби краще, ніж щось змінити. Підсумовуючи, скажу, що загрози я не бачу. В принципі, ви на своєму місці, все добре.
Бачу тільки якісь емоційні гойдалки такі, але все одно бачу, що ви якось будете трошки самі в собі, трошки закриті від, <laughs> не те, щоб навіть від приїздів якихось, а просто закриті від, від світу. По відлюднику будете. Ну, так то і так. Можливо, вам е, цей час саме так потрібно і провести. Добре, дякую, другий варіант. Будемо переходити до третього варіанту. Так, другий сюди. Трійки, привіт, привіт. Третій варіант, трошки так уберемо, щоб не заважало. Третій варіант. Чи безпечно там, де ви знаходитесь? Чи безпечно третьому варіанту знаходитись там, де вони знаходяться? Чи то за кордоном, чи то в Україні? Угу. Перегорнута шестірка мечів. Цікаво. Можливо, чоловіки дивляться. Ну, ну добре, зараз я ще викладу карти і буду загалом все дивитися. А, чи маєте ви знаходитись там, де ви знаходитесь? Угу. Що буде, якщо ви поїдете? Що буде, якщо ви залишитесь? Порада. Порада. І е, чи, чи безпечно там... Ні, не так. Е, чи є небезпека, загроза для вашого життя, така, ну, може, ракетна небезпека або якась інша небезпека, просто небезпека для вас. Чи є? Угу. Так, ну дивіться, по-перше, чи безпечно там, де ви знаходитесь? <laughs> Я б сказала, ні, небезпечно, але поїхати ви не можете. Або тут бач, дивляться чоловіки, або це жінки, у яких чоловіки, наприклад, в, не можуть поїхати і вони не поїдуть нікуди. Тобто навіть якщо б ви хотіли поїхати, ви не поїдете. Просто ви не, ви не виїзні. Тобто ні, не поїду. Ця карта не каже, чи безпечно, чи небезпечно. Вона каже, якщо б була б можливість, я б поїхала, я не можу. Або поїхав. Так, давайте докладемо, чи безпечно там, де ви знаходитесь. Ну, я б не сказала, що безпечно. Або це якісь е, дійсно в Україні міста, міста по типу Харків, Херсон. Або якщо це не такі е, прям гарячі точки, це все одно, ну, і в Одесу прилетає, і в е, Львів прилетає, то Принаймні ви вважаєте, що, що вам небезпечно і вам хотілося б поїхати. Чи маєте ви тут знаходитись там, де ви знаходитесь? Ну, знов таки, от дьявол, е, боже, як українською дьявол? Ну, неважливо, він е, перегорнутий. От така карта, знаєте, ніби і я не мушу тут знаходитись, але я не можу тут, тут не знаходитись. Отакий <laughs> такий стан. Тобто, я б не сказала, що вас прям тримають на, на цьому, на ціпках, так? Ні, не тримають. Але ви не можете нічого зробити, щоб бути в безпеці, більш в безпечному місці. Можливо, це, там, не знаю, лікарі, ем, медсестри, фармацевти, яких просто не випускають, не відпускають. Чи може робота? Давайте ще докладемо, чи маєте ви знаходитись там, де ви знаходитесь? Ну, скоріш так, ніж ні. Але це така тайна, покрита мраком. Бо, можливо, ви якась людина, яка е, дуже має багато якихось знань, яка важлива для того місця, де ви знаходитесь. Це якісь, е, боже, глибокі знання, це якісь, ну, я навіть не знаю. Ну, якщо б, якщо ви пов'язані, наприклад, з справою воєнною, я б сказала, що ви якийсь там розвідник, наприклад, так? Або якщо ви е, лікар, або, ну, це якась дуже мудра людина. І от ваші знання, <laughs> вони повинні бути ось тут, от там, де ви знаходитесь. Що буде, якщо ви поїдете? Ну, ви не поїдете. Ну, пригорнута колісниця, ви не поїдете, ви залишитесь на місці. А якщо отак поїхати б, то що? Ну, ви навіть не оберете цей шлях. Тобто, можливо, і поїхали б, але не поїдете. Це якась ем, дуже, дуже справедливе таке, такий взгляд на ситуацію. Тобто ви важливі. І знов-таки це карта про знання. Тобто ваш, ваш е, ум, е, ваш розум, ваші е, навики. І це дійсно от як логіка якась. Якась логіка у вас є. Я не розумію, про що я. Можливо, ви розумієте. Якщо розумієте, напишіть в коментарях, будь ласка. От ваша логіка, ваш розум е, має бути там, де ви знаходитесь. Можливо, ви якийсь програміст, який там, не знаю, кладе російські сайти. <laughs> Ну, щось таке. Але от ви повинні бути тут. І ви це розумієте. І, на жаль, ви не поїдете.
Що буде, якщо залишитись? Король Пентаклів, стабільне місце, стабільна робота, стабільне життя, спокійне життя, розмірене. Маєте гроші, маєте статус. Це, можливо, якийсь дійсно високий рівень, високий статус вашого, ваше положення високе в тому місці, де ви знаходитесь. Ви залишитесь на своєму місці. Навіть якщо б ви хотіли поїхати, ви б не кинули цей статус, <laughs> ту відповідальність. Порада. Порада для вас, е, ну, <laughs> навіть кажуть, не плануйте їхати, навіть можете не, не мріяти, не думати, не дивитися в цю сторону. Чому так? Чому так? Чому не дивитися? Ну, бо стабільність, бо ви, ну, можливо, це не, не те, щоб я прям порадила вам не думати. Ні, я завжди за те, що у людини має <clears throat> бути вибір, але тут навіть є таке відчуття, що от з першої карти до останньої ви ні, я не поїду, я залишусь тут, я потрібен тут, і я не буду навіть розглядати такі варіанти, я <laughs> навіть тоді не розумію, чому ви дивитесь це відео. Але, можливо, вам потрібно було підтвердити свої думки, і тому я вам про це кажу, що можете навіть не дивитися в цю сторону, залишайтеся в своїй стабільності. І останнє тут, чи є загроза для вас? Загроза. Е, ну, сказати, що так прям загроза для вашого життя від війни, від чогось такого, я б сказала, що скоріш ні. Скоріш ви можете комусь <laughs> нанести якісь, е, ну, не те, щоб удари, а можете повпливати на цю війну якось. Можливо, не на саму війну, так, але допомогти якось. Тобто ви тут є рушійною силою. Чи є загроза для третього варіанту? Ні. Ні, ви тут, от я кажу, ви рушійна сила, ви тут будете діяти, діяти. І, можливо, навіть не, не те, щоб грошами, да, хто там донатить, або хто там м- не донатить, а ви прям щось можете робити. От я кажу, у вас якийсь є скіл, який допомагає е, для того, щоб е, наші воїни там просувалися. І ви будете це робити. Отакий у нас третій варіант. Дякую за увагу. Пишіть, як відігрується. Ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка. Це дуже допомагає просуванню мого каналу. Ну і буду чекати вас у наступному, у наступному відео. Усім па-па!